Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої кров застигає в жилах. Це історія про те, що іноді найтемніші страхи ховаються там, де ми почуваємося найбезпечніше – у власному домі. Уявіть собі, пізня ніч, ви самі вдома і раптом помічаєте дивний рух за фіранкою. Що це? Гра світла і тіні, ваша уява, або щось набагато, набагато гірше, зараз ви дізнаєтеся. Все почалося одного звичайного осіннього вечора. За вікном заходило сонце, розфарбовуючи небо в помаранчеві та фіолетові відтінки. Я, як завжди, сидів за комп'ютером, працюючи над черговим проектом. Дружина з дітьми поїхала на кілька днів до батьків, тож у квартирі панувала незвична тиша. Спочатку мені це навіть подобалося, повна концентрація на роботі, ніхто не відволікає. Але з настанням темряви ця тиша почала тиснути. Я живу на другому поверсі старої п'ятиповерхівки. Вікна моєї кімнати виходять у тихий двір, де росте велика розлога верба. Її гілки майже торкаються мого підвіконня. Зазвичай я не звертаю на це уваги, але того вечора кожна тінь, кожен шерех здавався зловісним. Близько десятої вечора я вирішив зробити перерву і заварити собі чаю. Проходячи повз вікно, я краєм ока помітив якийсь рух. Зупинився. Фіранка ледь помітно колихнулася, хоча вікно було щільно зачинене і жодного протягу в кімнаті не було. Я списав це на втому. Мовляв, очі вже перенапружилися від монітора. Я відсмикнув фіранку і подивився у двір. Пусто. Лише старий ліхтар ледь освітлював дитячий майданчик і ту саму вербу. Я пішов на кухню, поставив чайник і повернувся до кімнати. І тут моє серце пропустило удар. На віконному склі ззовні був чіткий відбиток долоні, маленької, дитячої долоні. Але ж я живу на другому поверсі. Як дитина могла туди дістатися? Можливо, це старий слід, якого я раніше не помічав. Я спробував стерти його пальцем зсередини, але він не піддався. Відбиток був зовні. Мене охопила тривога. Я знову відчинив фіранку, вдивляючись у темряву. Нікого. Гілки верби нерухомо висіли в безвітряному повітрі. Я почав переконувати себе, що це просто дурний жарт сусідських дітей. Може, хтось заліз на дерево, але я не чув ні звуку. Я щільно закрив фіранку, намагаючись викинути це з голови, і повернувся до роботи. Проте сконцентруватися я вже не міг. Кожен звук змушував мене здригатися. Скрипнула підлога у сусідів зверху, мені здалося, що хтось ходить по моїй квартирі.
Загудів холодильник на кухні, і я підскочив на стільці. Я почувався так, ніби за мною спостерігають. Це було ірраціональне, але дуже сильне відчуття. Минула година. Я майже заспокоївся, занурившись у роботу. І раптом почув тихий шкребіт. Звук долинав від вікна. Спочатку ледь чутний, потім все голосніший і наполегливіший, ніби хтось дряпав нігтями по склу. Я завмер, прислухаючись. Шкребіт припинився. А потім я почув тихий дитячий сміх. Просто за вікном. Це вже не було схоже на жарт. Холодний піт виступив у мене на чолі. Хто міг сміятися за моїм вікном на другому поверсі опівночі? Мої руки тремтіли, але я розумів, що мушу подивитися. Повільно, наче в уповільненій зйомці, я підійшов до вікна. Моє серце калатало так сильно, що, здавалося, от-от вистрибне з грудей. Я взявся за край фіранки. Раз, два, три. Різко відсмикнув її і закричав. За склом, дивлячись прямо на мене, стояла маленька дівчинка. Її обличчя було блідим, майже білим, а очі великі, темні і порожні. Вона не висіла в повітрі, вона просто стояла там, за склом, ніби підлога продовжувалася на вулиці. Вона притисла долоню до скла, ту саму, відбиток якої я бачив раніше, і посміхнулася. Це була найстрашніша посмішка, яку я коли-небудь бачив. Не дитяча, невинна, а зловісна, сповнена якоїсь потойбічної мудрості. Я відскочив від вікна, перечепився через стілець і впав на підлогу. Я заплющив очі, сподіваючись, що це лише галюцинація, що коли я їх відкрию, нікого там не буде. Я лежав на підлозі, не наважуючись поворухнутися, і слухав. У квартирі знову запанувала тиша. Гробова тиша. Хвилин через десять я набрався сміливості піднятися. На тремтячих ногах я знову підійшов до вікна. Фіранка була відсмикнута. За склом нікого не було. Двір був порожній і тихий, як і раніше. Навіть відбитка долоні на склі не залишилося. Чи привиділося мені все це? Невже я так втомився, що почав бачити галюцинації? Я намагався знайти раціональне пояснення, можливо, це було відображення якогось плаката в кімнаті, але в мене немає плакатів з дітьми, можливо, світло від монітора так дивно заломилося. Ні, це теж не мало сенсу. Тієї ночі я не спав. Я ввімкнув світло у всій квартирі і сидів на кухні до самого ранку, здригаючись від кожного звуку. З першими променями сонця страх трохи відступив. Денне світло завжди проганяє нічні кошмари. Я вирішив, що мені просто потрібен відпочинок. Наступний день минув без пригод. Я намагався не думати про те, що сталося, переконуючи себе, що це був лише сон наяву.
Коли почало сутеніти, я щільно зашторив вікна у всій квартирі. Я не хотів навіть випадково дивитися назовні. Але страх не зник. Він просто зачаївся, чекаючи свого часу. Близько одинадцятої вечора я дивився фільм у вітальні і раптом почув знайомий звук – шкребіт. Цього разу він долинав не з моєї кімнати, а з вітальні, потім з кухні, потім знову з моєї кімнати. Ніби щось обходило мою квартиру ззовні, дряпаючи кожне вікно по черзі. Я вимкнув телевізор. Серце знову шалено забилося, шкряботіння припинилося. І тоді я почув тихий шепіт. Він лунав звідусіль і водночас нізвідки. Голос був дитячий, але спотворений, ніби проходив через товщу води. Він шепотів одне й те саме слово. «Впусти, впусти, впусти». Я затулив вуха руками, але це не допомагало. Шепіт лунав у мене в голові. Я почав ходити по квартирі, перевіряючи замки на дверях, хоча розумів, що це безглуздо. Те, що було ззовні, не потребувало дверей. І тут я помітив дещо страшне. Фіранка в моїй кімнаті, яку я щільно закрив, була трохи відсунута, лише на кілька сантиметрів. Утворилася вузька щілина, крізь яку пробивалася темрява ночі. Але ж я точно пам'ятаю, що закривав її. Я був у цьому абсолютно впевнений. Я не наважувався підійти. Я просто стояв посеред коридору, дивлячись на цю темну щілину, і мене охоплював панічний жах. Здавалося, звідти на мене хтось дивиться. Я відчував на собі погляд тих самих порожніх очей. Шепіт став гучнішим. «Впусти мене, я хочу погратися». Я не витримав. Схопив телефон і зачинився у ванній кімнаті, єдиному приміщенні без вікон. Я подзвонив дружині. Мій голос тремтів, я ледве міг говорити. Я розповів їй усе, що сталося. Вона, звичайно, подумала, що я перевтомився або щось не те з'їв. Але, почувши справжній жах у моєму голосі, вона занепокоїлася. Порадила мені випити заспокійливе і спробувати заснути, і пообіцяла повернутися вранці, раніше, ніж планувала. Розмова з нею трохи мене заспокоїла. Людський голос, навіть по телефону, розвіяв відчуття потойбічного жаху. Я просидів у ванні ще близько години, прислухаючись. У квартирі було тихо. Нарешті я наважився вийти. Я обережно зазирнув у кімнату. Фіранка все ще була трохи відсунута. Я підійшов до неї, готовий у будь-який момент відскочити. Зазирнув у щілину. Двір був порожній. Нічого незвичайного. Можливо, мені і справді все це примарилося. Я вирішив лягти спати. Увімкнув нічник, щільно зачинив двері до кімнати. Я був виснажений і фізично, і морально. Як не дивно, я заснув майже одразу. Але мій сон був неспокійним. Мені снилися кошмари.
Я бачив ту саму дівчинку, вона стояла посеред моєї кімнати і посміхалася. Потім вона повільно підходила до мого ліжка, простягаючи свою маленьку бліду ручку. Я намагався закричати, але не міг видати ні звуку. Я був паралізований. І тут я прокинувся не від кошмару, а від того, що відчув холод. Я відкрив очі. У кімнаті було темно, нічник не горів, і вікно, вікно було навстіж відчинене. Холодне нічне повітря наповнювало кімнату, а фіранки розвівалися на вітрі, наче примарні крила. Я сів на ліжку, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Я точно пам'ятаю, що зачиняв вікно. І двері до кімнати, вони теж були відчинені, хоча я замикав їх на ключ. І тоді я її побачив. Вона стояла в кутку кімнати, в найтемнішому місці, де ледь помітною тінню вимальовувався її силует. Вона не рухалася, просто стояла і дивилася на мене. Я бачив блиск її очей у темряві. Цього разу я не закричав. Я був надто наляканий, щоб кричати. Я просто дивився на неї, а вона на мене. Минула вічність. Потім вона зробила крок уперед. І ще один. Вона повільно наближалася до мого ліжка. І я зрозумів,